Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3267 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 302 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 26, 13, 37, 17, 36. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8199 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 1, 49, 62, 15, 3, 52, 4, 28, 27, 79, 6, 66, 77, 50, 57, 8, 51, 21, 75, 73. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7052 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу.
4, 7, 2. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 4, 7, 2. Бережіть себе. Все буде Україна!